Сьогодні буде відбуватися акція проти УПЦ МП в Україні. Ми будемо закликати людей підписати петицію за заборону УПЦ МП у Дніпрі та перестати відвідувати УПЦ МП. Ця церква Московського патріархату, вона знаходиться біля управління єпархії Московського патріархату в області, і вона вважається головною церквою Дніпра.
Сьогодні ми виступаємо на акції проти Московського патріархату, щоб люди нарешті отямилися, що в нас війна, і якось неправильно ходити на службу до представників ФСБ, навіть якщо це так звані священники. На думку більшості людей, це зомбування, і навіть люди того саме не усвідомлюють, що через пропаганду, через пісні, які проходять у стінах церкви, вони тим самим як підтримують війну в Україні, і це не є добре. Це негуманно по відношенню до наших військових.
Нам держава дає дозвіл, Конституція, ходіть куди хочете. Дивіться, мій однокурсник живе в Америці, у них на вулиці 12 церквів православних. І хто куди хоче, туди і ходить. І ніхто нікому не забороняє. І ніхто не голосає. От вам до вподоби куди ви ходіть.
Ми теж не голосуємо.
А слухайте, ви ж не наші
Церкві Московського патріархату не місце в Україні.
Ну ми ж не московський патріархат.
А чому тоді офіційна назва УПЦ Московського патріархату?
Нема такої офіційної назви. Ви не досвідчена людина, ви погано в школі навчалися. Є статут, є реєстр, де ми написано Українська православна церква. У нас немає МП. Це ви придумали.